Всім привіт! Борошниста роса на огірках. Та що робити, коли вона у вас вже є? В двох теплицях вирощую три гібриди огірка. Це ось біля стіни Ілонара, потім іде 4097 і на тій стороні Амур. Так же саме в нас і в четвертій тепличці. І що цікаво, це те, що Ілонара, можна сказати так, захворіла першою. Ось такі білі плями по листку. Ілонара, що в цій теплиці, що в четвертій, однаково сильно вкрита такими плямами. Це такий порошок, якщо потерти, він там сипеться. 4097 трошки чистіший. Тут майже немає. І це не те, що він тут росте близько біля Ілонари. У четвертій теплиці він трошки інакше, але ж теж не сильно уражений. І Амур, він зовсім чистий. Зараз я перейду на другу сторону, на інший бік теплиці і покажу вам. Якщо тут ось по листі видно такий порошок білий, грибкове це по ходу захворювання, то Амур чистий, що в третій теплиці, що в четвертій. Зараз я перейду туди і вам покажу. І вже далі розповім, що я буду з цим робити. Надіюсь, ми його спасемо. І це буквально за якісь там дні не було, а тут ось таке в нас. І, до речі, ось друга сторона теплиці. Тут у нас Амур. Так що дивіться самі, нема нічого. Чистий листок, навіть знизу. Знизу, зверху. І зараз перейдемо в іншу тепличку, четверта, покажу там. Ось, до речі, наша четверта теплиця. Тут теж посаджена ілонара, ось на цій стороні. Теж є таке. Ну, це все зрозуміло. До речі, огірком валить досить непогано. І тут у нас 4097 іде, то тут трішки менше. І цікаво те, що тут у нас посаджений Амур, і він теж чистий.
Як бачите, листок чистий. Так що, друзі, зараз будемо розбирати, що з цим будемо робити. Для захисту огірка обрав сьогодні ось такий MycoHelp. Він містить триходерму. Тут від багатьох хвороб, в тому числі і борошниста роса. Даватиму 20 грам на 10 літрів. Тут порошок. Ось такий вигляд. Перед тим, як залити, потрібно почекати, щоб воно все тут розтало, розчинилось. І заливаємо його, але потрібно процідити, тому що і там є осад. Зальємо зараз сюди, додамо 10 літрів води і обробимо ним. Ось, до речі, такий осад. Ось. Не знаю, похоже мені начебто зерно якесь, щось таке. Сюди ж додаємо воду 10 літрів і обробляємо огірок. Потім через 3 дні дам йодоцид. Його даватиму 50 мл на 10 літрів води. Тут теж багато від багатьох хвороб, тому дамо його. І ще днів через 2-3 дам по листу якесь добриво. Двадцятки, можливо, яру чи плантатор. Ну а далі будемо дивитись, що воно буде. Так що, друзі, будемо спасати половину нашого огірка. Ну а на цьому всім дякую. Далі буде. Всім пока.